Всім доброго ранку і великий привіт з Італії. Ми сьогодні святкуємо приїзд Русланових речей. Ранок почався рано. У нас в районний центр о 8 приїжджають хлопці по суботах, але щось запізнюються. Я вам хочу сказати, просинатися рано краще, ніж в 10 годин. Такі в нас краєвиди гарні. Посилки забрали, на море доїхали. По цінам з України в Італію за кілограм 3 євро, тому що ще на границі беруть за посилки. Якщо рік тому було 2 євро, то зараз подорожчало. А з Італії в Україну так і залишилось. Ми от 9 років, що я тут, а як платили євро 50, так і платимо. Йдемо на море. Так, в барі сьогодні ми залишили 8,70. Так що такі справи. Всім хорошого дня!
Coffee time ніхто не відміняє. Кава – це таке маленьке задоволення, але, ну, я говорю про себе. У мене кава одна в день, і це велике задоволення. Ну, зараз ось вже буде друга. Людей ще трошки є. Кеплінг вже завтра останній день, вони закриваються. Але спека неймовірна. Видно, що сезон закінчився. В неділю 14-го вже роз'їдуться і вже тут нікого не буде. Ось з палаточками. Там вон на такому прикольному приїхали. Старий, але він дуже гарно зберігся. Клас. Я думаю, що б хотів до кінця місяця хтось би ще приїхати побути. Не в усіх же є діти. Все. Ці всі трейлери залишаються тут до наступного літа. Аж відчувається пустота, коли нікого немає, відчувається пустота.
Сьогодні в нашої Алочки, яку ви теж знаєте, день народження. Так що, Алочка, з днем народження. Чинь-чинь. 13-й день вересня.